Вітаю, друзі. Тут воздуся неньки сотрясає глибоко інтелектуальний мать-перемать диспут аграрного Гордона Поворознюка, тобто Гордона, який не на дієті, і Гордона, який на дієті, на медійній. Тобто, як сказав Поярков у своєму блозі про цю дискусію, про цю гризню, постановочну гризню відверто, про Гордон на паличці і Гордон на інших, так би мовити, носіях. Але мова про що? Тільки в Росії виникла срачка між таким персонажем, як Гіркін, і солов'їним помьотом, тому, наскільки я розумію, Гіркін зразу нагадав про його етнічне походження і прізвище Шапіро, ну і там понеслась, поїхала. Щось дуже мені цей, е, ця гризня публічна між Поворознюком і Гордоном нагадує кальку з російської. А чому? Тому що зараз ситуація, коли нібито немає героїв, бо справжні герої то на війні, а медіапростір займають всякі персонажі. І те, як цю жабу е, кіровоградську надувають через соломинку, аби вона була на плаву, і крутять. Я що помітив, навіть останній випуск дев'яносто п'ятого кварталу качає е, Поворознюка як таку, ну, медійну, непересічну, нерозмінну монету. І качає її Гордон. Тому що, в принципі, коли е, нема великих тем, можна добре поживитися репутаційно на гризні. Свого часу на горбу аудиторії Гордона політику ледь не проповзла партія «Сила і честь». Гордон вів виборчу кампанію цієї партії, вона здобула досить, ну, принаймні, е- е- Смешко, як кандидат в президенти, здобув досить пристойний результат, який потім не вдалося конвертувати у е- результат електоральний для партії. Так от, свого часу Буквально недавно, кілька тижнів тому, Гордон разразився величезною патетичною промовою про непересічного е, політичного діяча Андрія Єрмака, який війде в історію. Прости Господи. Ну, вляпатись вони вже повляпувались в історію. Але це означає, що свого часу, наскільки мені відомо, Гордона розглядали на посаду директора департаменту медійного забезпечення адміністрації президента. Тобто, по суті, на посаду Міші Подоляка тільки в штат із статусом заступника голови офісу. Ну, але наш, нащо їм штатний, коли є прес-секретар, і коли абсолютно безликий, і е, ну, <laughs> змагатися в егоцентризмі Зеленського і Гордона е, на тлі сіренького Єрмака, якось воно е, ну, не камільфо, тому що це некомфортно самому Єрмаку. Гордон пробує, так би мовити, на, на, ну, нав'язати свої послуги, і тут нав'язування своїх послуг підкотило в формі гризні із е, не менш прозеленським Поворознюком. Це про що? Це модель майбутньої чи існуючої гризні між е, центрами впливу в «Слузі народу». Ну, ми ж це знаємо. Але якщо так, такий абсолютно публічний спір виноситься з е, лексикою мать-перемать на тому-то вертел і, ну, і хто кому штопаний Гордон, то е, означає це, що, по суті, е, тили Зеленського політичні «Слуга народу» вже не прикриває. В ці шпарини починають проникати всякі токсичні постаті. Поворознюка Банкова вирощує як е, такого собі е, баба, баба Параска е, з е, цими сталевими тестікулами. І чим вони голосніше мають дзвеніти. Але в уяві про тестікули Поворознюка, е, це ж е, Пригожин Поворознюк на П починається. Мені здається, що Банкова пробує <laughs> зробити такий симулякр Пригожина із Поворознюка. Це виглядає комічно, але вони насправді затикають, ну, той певний медійний вакуум, який утворюється за ними. За ними такий вир створюється, порожнина, в яку не дуже хто хоче вскакувати. І певна інверсія, яка, ну, така, скажімо, уловлювана поглядом, але невідчутна своїм, своїм наповненням. І, і це наповнення інтуїтивно починають формувати із срачки між Гордоном і Присяжнюком. Ой, Паровознюком, Поворознюком. І е, от в цій гризні, звичайно, що хочуть піймати певну е, таку рибку, яку в такій каламутній воді рибку можна піймати. Піймати, підібрати сумасшедший електорат е, е, Толіка Шарія. Зможуть? Та мені здається, що вони пробують якраз із е, Поворознюка зліпити нового Шарія. Чи здатні будуть? Бо з війни ж повернеться Ляшко, і його вила будуть ще гострішими, і він буде е, мочити Банкову, це всі прекрасно розуміють. Тільки за енергетичну політику ми пригадуємо е, просто навіть рукоприкладство з боку Ляшка, але Ляшко повернеться не просто обізлений з війни, він ще повернеться зі своїм якимось баченням політики. І мені здається, що Банкова із Поворознюка вирощує як не антитезу Ляшкові, який повернеться в політику з війни, то антитезу, то перехоплювача голосів Толіка Шарія. Тобто робота на нижніх регістрах. От в тому вони і є пропутінськими, тому що Путін вважав, що ні з якими елітами, ні з яким, скажімо, інтелектуальним середовищем комунікація не потрібна, коли ти захопив увагу люмпену. Виборець Зеленського люмпен. Виборець Зеленського не задумується над результатами свого вибору. І тут якраз іде прокачка, зондування цих лакун, які залишаються неохопленими. Лакуни, які має охопити Поворознюк, і лакуни, які може охопити Гордон. Гордон може стати лідером совка українського. Бо Зеленський в силу дрейфу в армію мову віру вже не є лідером для совка, для частини совка. Але всю свою, всі свої статки, всю свою репутаційну базу Гордон формував на реанімації всіляких культурних героїв совка. Згадаймо Гордон, бульвар Гордона. Чи було там місце українським глибоким мислителям на шпальтах цього Гордону?
Та взагалі українським культурним героєм. Ну, попсі українській було місце. А більше нічого не було. Ну, я розумію, що бульвар має бути бульварним. <laughs> Але інколи, е, ну, е, скажімо так, гра в тупого хахла і інтелектуалізованого е, росіянина, е, це ж типово гебійський підхід і комунячий підхід ще із двадцятих років минулого століття. Ну, Гордон цю тему якраз прокачував і за тінню над Гордоном, над бульваром Гордона нависав, як не Віталій Коротич, то ще один соліст із міста Часів Яр. Ну, не Кобзар, Кобзон. Тому мені здається, що отака е, імпульсивна, імпульсивне підживлення уваги до імен внаслідок взаємної сутички, вона є таким банківським договорняком в цій ситуації. Але вона дуже калькує срач між Гіркіним і Соловйовим. Тобто Банкова вирішила ніяких винахо... ніяких винаходів велосипедів. Крутить педалі кремлівського велосипеда, він провірений. Якщо український виборець не ригне на, на цей кремлівський велосипед на найближчих виборах. От тому нам і потрібна перемога. В першу чергу перемога левів, тому що поки леви воюють, мавпи корчать із себе левів. Але ми переможемо. Слава Україні!